Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – «Як почуваються рослини взимку». Сідай зручніше, слухай уважно, починаємо урок. Розглянь малюнки і скажи, як змінилися дерева взимку. Навесні, влітку, восени вони були вкриті листям. Взимку вони стоять зовсім без листя. Але не всі дерева лишаються без листя. Хвойні залишаються зеленими. Взимку рослини перебувають в стані спокою. Вони ніби заснули. В сплячому царстві лісу, на перший погляд, дерева без листя дуже схожі одне на одне. А як же ж розрізнити дерева? Як розпізнати, наприклад, березу взимку? Взимку найлегше впізнати березу. Її біла з чорними плямами кора видно здалеку. Висять сухі сережки. А щодо липи? Кора у неї темна, міцна, у дрібних тріщинках. На деяких гілках зберігаються горішки з крильцями. А клен? На клені трепочуться від вітру крилатки. Якщо придивитися, то можна помітити, що на гілочках дерев є бруньки і плоди. Однак на гілках залишаються маленькі бруньки. Зовні бруньки вкриті темними лисочками. Усередині бруньки є дуже дрібні зелені листочки. Наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають лусочки і вкриваються світлим пушком. А от хвойні дерева залишаються зеленими. Вони скидають свої хвоїнки поступово. Хвоїнки ялини і сосни вкриті товстою шкіркою, яка утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологи значно менше, ніж широке листя дерев і кущів. Ось чому хвойні дерева не засихають взимку. Пригадай, як пристосувались до зими трав'яністі рослини. Якщо однорічні, то гинули, лишаючи насіння в землі. Якщо багаторічні, лишали корневище. Яка частина відмирає? В однорічних відмирає повністю, в багаторічних лише верхня частина відмирає. Під пухкою сніговою ковдрою залишаються зеленими суниця, барвінок, озимі жито і пшениця.
Під шаром снігу та опалого листя в пролісків, підсніжників та рясту з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються. Пуп'янок – це початок квітки, листка або пагону рослини, брунька. Життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товщина всього десять сантиметрів, буде на п'ятнадцять-двадцять градусів вищою, ніж зовні. Ти можеш дослідити біля школи, розгорни совком сніг і дізнаєшся, які ще рослини сховалися під снігом. З'єднай лініями частини речення. У глибокому спокої перебувають. Так, взимку це дерева і кущі. На зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння. А вже ж однорічні трав'янисті рослини. Залишаються зимувати у вигляді корневищ та бульб. Багаторічні трав'янисті рослини. Самостійна робота в друкованому зошиті. Сторінки номер шість та сім. Дякую за увагу. До зустрічі!